Вітаю, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Продовжуємо крокувати шляхом Великого посту, і сьогодні пропоную роздумати над тим, чи час посту є тільки часом обмежень, часом заборон. Чи, можливо, навпаки, в часі Великого посту ми маємо не тільки щось собі забороняти, але щось здобувати. Для прикладу, візьмімо, недостатньо говорити неправди. Потрібно свідчити правду. Потрібно говорити правду. Недостатньо не проклинати, але потрібно благословляти. Недостатньо не робити зла, але потрібно робити добро. Недостатньо обмежити себе в інтернеті, в Фейсбуці, але потрібно наповнити цей час молитвою, читанням священного письма, читанням доброї християнської літератури. Недостатньо мати якісь обмеження, але потрібно осягнути щось добре в часі Великого посту. Тому час посту, дорогі друзі, не є часом тільки заборон. Бо якщо тільки заборони, але натомість не приходить щось нове, то дуже швидко те, що ми собі забороняли, повернеться в наше життя. Тому важливо є наповнити цей час наше життя чимось добрим, наповнити Богом, наповнити молитвою, наповнити добрими ділами, наповнити благословеннями. І тоді дійсно це буде те, чого хоче від нас Господь. Недостатньо не бути злим, але потрібно бути добрим, як я вже казав. Тому не тільки час заборони, але час здобутку, час осягання святості. Це найголовніша мета Великого посту.